Онлайн-покупки завжди вимагали обережності, але в умовах війни кількість ризиків значно зросла. Військові та волонтери дедалі частіше стають мішенню шахраїв, які створюють фейкові оголошення на маркетплейсах. Вони пропонують військову техніку, амуніцію та інші товари за привабливими цінами, але тільки за умови передоплати. А як тільки отримують кошти, зникають.
Зловмисники користуються довірою та складними умовами війни, маскуються під продавців, створюють фейкові оголошення про автівки чи дрони для З С У за привабливими цінами, входять у довіру через соцмережі та месенджери, просять передоплату і після цього зникають.
Щоб не стати жертвою шахраїв під час купівлі військових товарів на маркетплейсах, експерти радять дотримуватись кількох простих правил. Вони допоможуть убезпечити себе від шахрайських схем і не потрапити на гачок зловмисників.
Спілкуватися з продавцем лише в чаті в маркетплейсу, не переходити в месенджери, надавати перевагу після плати, остерігатися занадто низьких цін, не вводити дані картки на підозрілих сайтах, купувати лише на перевірених ресурсах.
Будьте уважні та обережні, і тоді навіть під тиском шахраїв ви зможете зберегти свої кошти у безпеці.